Так, назбирали ми опеньок, опятка. Такі вони класненькі. Як оприділити, що це опятка? Вони такі будуть шершавенький вершочок. Знизу будуть з окойомочкою такою. Опятки. Так, як же готувати опятки? Ми їх чистимо. Щас. Минутка. Так, видно. Обрізаємо, дивимося, чи тут не гниленьке, чи тут нічого нема, чи воно хороше, хороша ножка. Обчищаємо все. Так, слегенько. Убираємо отут все. Якщо він великий, ми його, ну, такий довгенький, ножка довгенька, ми його обрізаємо. Ну, на дві частинки можемо. Далі. В холодну водичку гарненько промиваємо, зливаємо, можемо два-три рази злити водичку або під проточну водичку. Потім залили, вони мають постояти трошки, в кого скільки є часу. Якщо у вас немає геть часу, то можуть може півгодинки постояти вони. Якщо є більше часу, можуть чотири-п'ять годинок постояти. Зливаємо водичку, беремо їх у каструльку. Ось в каструльку залили водичкою, закиплять. Цю водичку ми маємо злити. Потім ми заливаємо новою водичкою і вже тоді варимо не менше години. Краще взагалі півтори-дві годинки, тоді вони будуть м'якенькі. І все.